Вітаю, друзі! Хотів розповісти про сьогоднішній практикум «Мапа бажань 2024», тобто на 24 рік, який ми будемо проводити з моєю дружиною Маяною Вінницькою сьогодні о 19:30 за київським часом онлайн. На практику, звісно, треба приготувати так аркуш паперу для мапи бажань, газети, журнали, олівці, фломастери, ручка, клей, подумати про ваші бажання та цілі, ну, подумати, що, звісно, моє, що саме цього я хочу чи ні. Добрий настрій, звісно, і буде не тільки про ці цілі, буде підказки, буде ініціація в енергії, які допоможуть рухатись легше, буде творча робота, медитація в енергії рейкі. Звісно, це все, ну, як звичайна практика з мапи бажань, яку, може, ви і знаєте. Але сьогодні я в якості такого подарунка хочу додати вам секретні техніки, які із китайської метафізики, які допоможуть глибше пропрацювати свої бажання, попрацювати зі своєю підсвідомістю і вийти на інший рівень. Перша техніка – це техніка очищення та переходу в світ причин, бо вона розроблена для вона допомагає прийти глибше в суть проблеми, в суть тих перешкод, тих травм, які вам заважають досягти вашої мети. І, звісно, ми, як в лікуванні, ми не лікуємо симптоми, а лікуємо причини, і тоді результат буде кращим, звісно, якщо ми знаходимо ці корінці. І ця техніка вам допоможе вийти на насіння, яким мало бути вирости в негативне, можливо, негативні наслідки, і нейтралізувати їх. А саме це буде якраз друга техніка, це переписування особистої історії. Вона базується на розумінні того, що наше сприйняття минулого не так стале і не змінюється, як нам здається. Да? Минуле, так само, як і майбутнє, піддається змінам. Да? Ми самі часто редагуємо наші спогади, інколи підсвідомо додаючи елементи фантазії, да, чи змінені перспективи. І свідомо перебудувати фрагменти пам'яті, якраз ця техніка дозволить і змінить емоційні реакції та сприйняття минулого, да, впливаючи тим самим на наше теперішнє і на наше майбутнє. І, звісно, багато запитань є з фінансової сфери, тому третя техніка – це буде активація фінансового благополуччя. Мета – перепрограмувати ваші думки та почуття щодо грошей, переходячи від відчуття відсутності чи страху, да, до достатку та готовності приймати. І це все, звісно, буде, оскільки ми разом з Меном є, ми майстри рейки, звісно, наш простір чарівний. Плюс буде багато людей, які вже практикують рейки, і цей простір буде дуже сильний, дуже потужний. Тому приходьте в наш чарівний простір. Ціну ви будете определяти самі, тобто donation. Так що, якщо вам цікаво, ми вас запрошуємо сьогодні о 19:30 на онлайн-практикум «Мапа бажань 24 рік». До зустрічі, хай вам щастить. Посилання буде під цим відео в коментарях або в шапці профілю, якщо це Інстаграм. Чекаємо вас в нашому практикумі.